Ананас – це не тільки смачний та корисний фрукт, а й сировина для екологічної моди. Ці кенійські фермери нині отримують додатковий дохід від листя, яке раніше просто викидали.
Lakini
У минулому ми пагони ананасів спалювали, викидали чи пересаджували, а тепер продаємо по дев'ять центів за штуку.
Раніше таке листя майже не використовували, але зараз один кенійський стартап виробляє з нього модне взуття. Він також дає роботу працівникам із місцевих громад. Одна пара взуття коштує трохи більше, ніж сорок доларів.
We use these textiles to make um, eco-friendly fashion products like uh, shoes and bags, while creating meaningful and sustainable um, employment to vulnerable, uh, vulnerable groups in the community.
Ми використовуємо цей текстиль для виробництва екологічно чистих модних товарів, таких як взуття та сумки, одночасно створюючи робочі місця для вразливих груп населення.
Співзасновники стартапу кажуть, що ідея виникла завдяки університетському проєктові. У студентські роки вони побачили, як спалювали гори ананасових відходів і задумалися, як зарадити проблемі.
That uh, recycles
Ми переробляємо відходи ананасового листя на біорозкладний текстиль, безпечний для довкілля.
into a biodegradable textile that is friendly to the environment.
Раніше ананасове волокно майже не використовували, бо його переробляти складніше й дорожче, ніж бавовну чи синтетику. Але нині багато виробників зважають на екологічність і намагаються розв'язати проблему швидкої моди. У Кенії щорічно продукують приблизно вісімдесят тисяч тонн відходів ананасів. Зазвичай їх спалюють чи розкладають за допомогою хімікатів. Однак ці способи погано впливають на довкілля. Водночас країна щорічно імпортує тисячі тонн ношеного одягу з поліестеру, бо він дешевше. Потім він опиняється на звалищах і забруднює ґрунт та водойми.